Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Декоруємо сьогодні сирну дощечку. Ось такі чудові мишенятка в квітах, і дощечка вся зроблена в такому золотому відтінку. Ось така в мене дощечка, як шматочок сиру, ґрунтую білою акриловою фарбою, двома шарами з проміжною просушечкою. <clears throat> Ось такі роздруковочка у мене чудова. Це роздруковка на лазерному принтері на звичайні, на звичайному офісному папері. Я вирішила не вживляти, а піти зовсім таким простим шляхом, простий декор. Е, з, витончила її, зняла шар паперу за допомогою скотчу. Ось так. І вийшла в мене така тоненька роздруковочка. Вирізала я її по контуру і на <clears throat> приміряла, як вона має бути, бо я хочу там ці квіточки. Я її змочила водичкою, щоб ця роздруковочка прийняла такий, розтягнулася вже так, як їй потрібно. І на акриловий лак цю вологу роздруковочку через файлик я підклею на цю дощечку. Зверху теж проходжуся лаком, сушим, залишки вишкурюємо. <clears throat> Далі беру шпаклівочку, ось такий цікавий весняний трафаретик. І через цей трафаретик я наношу шпаклівкою ось ці гілочки зверху і зверху ще потім додаю на кінчик цієї дощечки ще одну квіточку. Ось, і залишки знімаю зразу на бок, на боках. І понизу цієї, цих мишеняток теж. Ця, цей трафаретик такий цікавий, ця, таким напівколом ця гілочка йде. І дуже якраз гарно тут лягає коло цієї роздруковочки. Ось, наносимо ще тут шпаклівочку і <clears throat> трафаретик зразу залишки знімаємо і опускаємо водичку, щоб потім помити. Ось тут, бачите, верхушечку я ще роблю.
квіточку і добре просушуємо цю шпаклівочку. Після просушечки я роблю підмальовку. Я намішала тут, бачите, взяла таку бордову, бордову фарбу, така, яка є тут на фоні знизу під цими. Але, бачите, що в мене тут вийшло? Вилетіло зовсім це відео. Я вже показую вам готову цю підмальовочку. Я тут просто намішала таку е, різні ці фарби і відкрила ці маленькі фарбочки, де там залишилися в мене після картини по номерах. І так вологий пензлик то в одну фарбу, то в другу. І ось таким чином я проходилася по цій дощечці. От. І далі ще додала трішечки чорного. І це все, от тут боковушки. Шкода в мене, що зірвалася ця підмальовка, але я ж кажу, тут дуже просто. Пензлик то в одну, то в другу, і там такими тицяючими рухами я наносила цю фарбу. І тут боковушечки покрила, сушим. І знову, звісно, це все лакуємо. Тут така бірюзова в мене фарба, трішечки чорної, і ось, то, ось та така винного кольору. Далі я підмалювала чорною фарбою штанці мишеняткові і червоною платячку цій дівчинці. От. Висушила це все, полакувала, знову це все просушила. От, і далі, після просушечки, я беру металік золото. Вирішила я зробити такі дощечку сирну в золотих цих відтінках, щоб вона такий, як шматочок сиру був золотавий. І беру свій такий широкий цей ой, спонжичок і відбиваю його добре, про, якби так просочуючи його цією, цим металіком, щоб вона, ця фарбочка, цей металік пройшов добре в цей спонжик. От, і відбиваю об цю папірчик і прохожуся спочатку просто по верхушечках цих е, Виділяю ці квіточки. От. А потім уже пішла по всій дощечці. Додаю, бачите, він такий прозорий, цей металік, того, що в мене, я тут взяла такий спонжик трішечки вологий, бо я хотіла все-таки добитися такої прозорості в цього, цього металіка, щоб не густий такий цей колір був, не, як би мовити, ну, не різав так сильно очі, такий густий, щоб не був. Я ще взяла сухий пензлик і чорну фарбу, і ще трішечки пройшлася по цих, тільки по цих верхушках цієї шпаклівочки, так, щоб такі трішечки ці квіточки виділялися на цьому золотому фоні. Трішки зовсім додала цього чорного, і ці квіточки заграли зовсім другим чином. Тепер вони виділяються. Ось така ніжна, прозоре, прозоре це золото, бачите, воно таке ненавязчиве, як то кажуть. От. І ось така дощечка у мене вийшла. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на З С У. Разом до перемоги. Слава Україні!